Зараз ви бачите, на симуляторі відпрацьовують просту вправу політ по колу. Для здобуття вже більш професійних навичок вже будуть відпрацювання провадитись на практиці, ведення польоту, розвідки і спостереження з повітря.
На місці, другий, другий, другий самоліт, і там вже буде практичне використання даних безпілотних літальних апаратів. Ну от і хочемо подякувати нашим меценатам товариства «Аквасервіс» за Віктора фірми за допомогу, яку нам надали для початку.
Воно ж там поріжеться, запиночки всі викинуться, да, змонтажирується.
Все, так, нормально, нормально, нормально.
Питання полягає в тому, що одного універсального безпілотного літального апарату не існує в природі взагалі. Кожен літальний апарат підготовлюється технічно для виконання поставленої задачі. Тобто, чи це нічні польоти, чи це нічний моніторинг, чи це, чи це днем, чи це виявлення об'єктів, чи це виявлення якихось пошкоджень на на прикордонній смузі. Тобто, яка задача? Ті елементи компоновки технічно, інженерно опрацьовуються інженерами, програмістами і вносяться корективи, і від, від цього вже формується сам літальний апарат. Тобто він виконує певну свою функцію.
Запускаємо програму.
Так они, ребята, разговаривают, ну, все там разговаривают, кто там.
Но главное, чтобы люди знали, понимали, что, что, что есть.
Тобто і ведеться відеозйомка з даного квадрокоптера місцевості.
Мгм.
Також є можливість е, змінювати безпосередньо сам наклон відеокамери.
Да, спасибо. Мы вчера ребята приехали из Львова, и они нам дали ключ
Крышку. Вот, товарищи курсант, курсанты, мы сейчас наблюдаем.
На сегодняшний день роль и важность беспилотных летательных аппаратов говорит об одном, что две трети тех финансов, которые выделены нам на развитие авиации, на утримание, ави-, на содержание авиации, мы используем на закуп-, на закупку беспилотных летательных аппаратов. Это беспилотные летательные аппараты, которые будут летать и позволять днем, ночью летать, будут иметь как минимум два канала, э, тепловизионный и видеоканал, для того, чтобы мо-, можно было разведать, зафиксировать эту, э, порушника, э, идентифицировать этого порушника. И командир в режиме онлайн мог принимать решения на действия по этому порушнику.
Пошли к этому чуваку. Пошли, который инструктор.
Сейчас я не високо буду літати.
Хорошо.
Начальник навчального центру Державної прикордонної служби України полковник Кацуруба Дмитро Михайлович. Рішенням керівництва Державної прикордонної служби України на озброєння наших прикордонних підрозділів в цьому році е, будуть поступати безпілотні літальні апарати, які зможуть надати можливість е, підвищити якість охорони державного кордону, своєчасно відреагувати на е, зазіхання на державний кордон, на роботу диверсійно-розвідувальних груп.